Привіт, дівчата! Ми з Рубінчиком раді вітати вас на ювелірному гурмані. Сьогодні давайте подивимося ювелірну колекцію прикрас ручної роботи одеського ювеліра. Поїхали! Каблучка з аметистовим кабошоном у 50 карат. Ось такий красень з включеннями. Височенький кабошончик. Так виглядає він зсередини. Шиночка. Лаконічний дизайн, нічого зайвого. Розмір аметисту 3 см на 1 см і 8 мм. Розмір каблучки 18,2 і вартість її 3000 гривень. Побігли далі. Аметистовий трильянт 31 карат з оригінальним бейлом, текстуроване срібло. Ось так вона виглядає, підвісочка, з іншої сторони. На ланцюжок, на шкіряний шнурочок. Отвор тут, бачите, дівчата, який широкий. На каучуковий шнурочок можна одягти таку підвісочку. Вона така ошатна, але ж і не маленька. Розмір трильянтику нашого 2 см на 2,5 см. Разом із бейлом висота підвіски буде складати 2 см 8 мм. От така красунечка. Вартість її 3200 гривень. Побігли далі. І наступна прикраса для любительок крупнокаратних речей та природних включень. Лаконічна каблучка з кварцем-поліхромником вагою 96 карат. Тут шикарний кварц, дівчата, дивіться, який височенний кабошон. Шикарний поліхромничок. Давайте його ближче роздивимося, саме камінчик. Я хочу, щоб ви побачили, які там всередині включення. Ось, дівчата, дивіться. Мільйон бульбашок.
Ви бачите? От прямо видно, що то саме бульбашки, сліди життя, яке вирувало в процесі утворення цього прекрасного каменю. От на поверхні тут теж це включення, це робота огранювальника Володимира, це стиль його роботи. Він каже, що нема сенсу прибирати оці верхні включення, тому що можуть відкритися інші. Це по-перше, а по-друге, прибирається в процесі роботи сам кабошон. Він стає не таким високим, ну, відповідно ж. От, тому ось от так. Ось такий кабошончик. Оце все включення. От такий красень. Давайте подивимося з іншої сторони. Ось наш красень з внутрішньої сторони. От така широка шинка, багато срібла, яке тримає сам камінчик. І давайте заглянемо всередину камінця. От, дивіться, дівчата, які бульбашки, <laughs> як їх тут видно. Ну, саме на тій частинці, яка більш світліша, тому що ось тут вона темненька, тут вже ми нічого не зможемо роздивитися. От, ось така каблучка. Так, ще я вам хочу показати, дивіться, ще яка веселка. Ви бачите, дивіться, дівчата, яка веселка. Ось такі шторки. Ось тут ще веселка. Ну, його можна роздивлятися і медитувати на нього. От, і ніяка камера не може передати красу цього каменю. Його треба дивитися ось так в житті. В житті він, звісно ж, красень. Розміри камінця. В довжину 3 см 6 мм і в ширину 2 см 2 мм. Розмір каблучки 18 і вартість її 4000 гривень. Дівчата, я вам раджу, придивіться. Це практично колекціонний камінчик. Ну, всі крупнокаратні речі, вони колекціонні, це ж звісно.
От, під красивий манікюрчик, красиві нігтики. Дивіться. Ну, красень, правда ж? Побігли далі. І ще один поліхромничок, наш український Володар Волинський топазик, вагою 51 карат. Цей зразочок теж має багато включень. От, бачите, дівчата, там теж і бульбашки, і шторочки. Ось так він виглядає з внутрішньої сторони, широка шиночка, камінчик взятий в срібло, срібло утворює сходинку невеличку, розмір камінчика у висоту 2,5 см, у ширину 2,2 см. Розмір каблучки 18 і вартість її 3700 гривень. Побігли далі. Наступна каблучка з природним великим цитрином округлої форми, вагою 126 карат, в діаметрі 3 см, висота кабошона тут 2 см. Дизайн теж мінімалістичний, але ж тут все одно він нагадує стіни стародавнього замку. Шинка роздвоєна. Таким чином каблучка буде надійно триматися комфортно на пальчику. Розмір каблучки 18,2. Так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. І вартість її 6500 гривень. Побігли далі. Розкішний султанітовий багет в класичному огранюванні із штучним султанітом, дівчата. Крупний камінчик. Камінчик тут, секундочку. Так, ну, по-перше, вагою 59 карат і розміром 3 на 2 сантиметри. Розмір каблучки 18,3. Ось, дівчатка, отак вона виглядає з внутрішньої сторони. Дивіться, як зроблена шинка, от які красиві крапана. Вони мені нагадують, наче корону.
Надійно тримають султанітовий камінчик. Хто не знає, дівчата, султаніт на денному освітленні він рожевий, от, а на штучному освітленні, дивлячись на якому. Ось він такий, як зараз, кольору такого вишуканого, коштовного коньяка. От, він ще буває зелений, він ще буває такий, знаєте, зеленувато-болотний, такий, як наче колір відтінок хакі з червоними сполохами. От, ну, тобто все залежить від освітлення. Ось, дівчата, на денному відео показати не можу, бо вже на дворі вечір, можна сказати, вже і сонечко зайшло, от уже можна сказати, що і ніч. От, тому от показую, включила іншу лампу, от і показую, який він може бути зелений. А ще зараз вам покажу от при змішаному освітленні. Бачите, він такий, як от зелено-червоний такий. Ну, цікавий камінчик. О, от тут, бачите, які сполохи. Ось такий красотульчик. Так, і що ж я його нахвалюю, а вартість 4000 гривень. Дівчата, ви знаєте, от хоч і камінчик штучний, але коштовний. Ну, тому що от крупнокаратні речі, от султаніти штучні, крупнокаратні, вони не дешеві. От. Тому і така вартість. От, ну, раджу, придивіться, у кого немає султанітів, хто хоче отримати саме таку каблучку, вона вечірня, вона от вдень ідете, дивитесь на свою ручку, вона рожева. Прийшли там під ледівські лампи, от, ввімкнули світло, вона коньячна. От, під люмінесцентними лампами вона зелена. От, давайте зараз вам знову покажу. О, бачите? От. Ну, краса ж, правда? Все 4000 гривень. Ось така корона, широка шинка, розмір 18,3, побігли далі. І наступний гарнітурчик, він складається з сережечок і підвісочки. Оце були мої камінчики, я їх віднесла ювеліру В'ячеславу. От, придумала дизайн, і він зробив ось такі сережечки. Вони будуть на вушках рухатися.
Весь час. От камінчики будуть в динаміці, огранювання бріолет. В сережках вони розташовані горизонтально, а в підвісочці камінчик взятий вертикально. Вигляд сережечок з іншої сторони, застібочки з заниженням. Дівчата, я забула сказати, що проба стоїть тільки на сережках, на всіх інших прикрасах проби нема. На жаль, майстер цей не ставить проби, але в нього класне срібло 925 проби, тільки без проб. Камінчики тут закріплені крапинами, які теж переходять в таку корону. От бачите? Верхні камінчики 1,2 см на 1,5, середні 9 мм на 1,3 см і найменші 7 мм на 1 см. Довжина сережок 6 см разом із застібочками. Вага однієї сережки 8,9 грами і другої сережки 8,4 грами. Підвісочка ось так виглядає. Ось так, бачите, дівчата, теж крапана тут зроблені по типу корони. Бейличок кругленький. Це така начебто візитівка ювеліра В'ячеслава. Так він робить завжди бейли кругленькі. Да і крапани, от, які тримають камінчик, він теж любить робити отак короною. І теж можна сказати, що це його така своєрідна візитівочка. І розмір підвісочки 1,5 см на 1,2 см. Ну і ось цей гарнітурчик, яким може бути зелененьким. І вартість гарнітуру 5000 гривень. Ось така красуня. Дівчатка, я дочекалася ранку і знімаю вам султанітики при денному освітленні. Я зараз на балконі, сонечка нема. У нас сонечко тут на балконі з'являється десь о 3 годині дня. От, ну, але ж все одно. От денне освітлення, і вже ви бачите, як змінився колір султанітиків. От тепер вже все.
Ну, а на цій срібно-кольоровій каратній ноті ми завершуємо з Рубінчиком своє відео. Роздивляйтесь, визначайтесь, дівчата. Стосовно придбання пишіть нам на WhatsApp, на Viber по номеру телефона, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам за зворотній зв'язок в коментарях, за ваші лайки, підписки, за перегляди, за приділений нам час. Це для нас важливо. А ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Дуже вас просимо, бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па, сонечки!